У наступній програмі вирішальна битва за місце у суперфіналі. Їм доведеться приготувати найбільшу їстівну карту України.
И переработать тонну продуктов.
Просто ужас.
Блин!
Боротись один проти одного, аби знищити рецептори суперника.
Я сегодня бабку запутаю.
Чили. Yes! Yes! Тут просто везде чили.
Нокаут, да, Данила?
Коли ти стоїш в кітелі, мій якесь достоинство.
Зустрітись з найстрашнішими фобіями,
Саранча? Змеи?
щоб перемогти їх або залишити проект.
Боже.
Істерики,
Я работать где буду?
В чем проблема?
Да ну что? Делай что-нибудь.
нервові зриви,
Ударься.
сльози
Я это все делаю.
та відчай.
Никуда не вернусь, все.
Не